Я не божевільний залишати Галтасарай, щоб очолити шахтар. Так пафосно божився Мір Члуческої з першої шпальти українського футболу у 2001-му. На той момент Румун уже встиг із турецьким грандом сенсаційно приграти реал у суперкубку Фа чим привернув до себе увагу багатьох титуловних клубів Європи. Мене лише кілька років, і Луческу таки очоли «Шахтар», де проведе найтриваліший відрізок власної кар'єри. Але перед тим встигне ошалечити Туреччину, очоливши запеклого ворога Галдасарая. І цей перебіжницький трюк проверне і 16 років по тому в Україні. Галдесарей на чолі злоческо мав особливі ключики до реала. Зітнувшись із Бланкос у чвертьфіналі Ліги Чемпіонів сезону 2000-2001, леви знову зуміла обіграти королівський клуб. Щоправда, лише у домашньому поєдинку з рахунком 3-2. А на Сантьяго Бернабео провалилися ноль і вилетіли з Єврокубка. Однак саме після домашньої звотяги Галата Сарая за спогадами Ахметова він загорівся ідеєю будь-що запросити Луческо до Шахтаря. Двічі румунський коуч відмовлявся. І лише третя спроба президента гірників була тією, перед якою Мірча не встояв. Я обіцяв 18 числа назвати ім'я головного тренера нашої команди. Мені приємно свідчити, що їм став тренер. Которого я давно хотів в Донецком Шахтьорі. Это румынский спеціаліст Мірча Луческу. На чолі Шахтаря Луческо виграв свій перший трофей майже миттєво через два тижні після призначення. У фіналі Кубка України гірники переконано возглалили Дніпро із рахунком 2-0. І Фінальний свисток Сергія Шебека 2-0. Шахтар переміг Шахтар Володар Кубка України 2004 року. Уся тренерська кар'єра Луческо була просякнута вайбом скандальності. Та справжньою класикою став епізод із шапкою, і Брау Федерація. Трапилося це 6 листопада 2006 року під час традиційного вогняного протистояння шахтаря і динамо. Кредит довіри до українських футбольних суддів на той час був настільки низьким, що клуби запрошували на окремі матчі іноземних рефері. Хоча ни всім була до вподоби така практика. Розсудити український класичний приїхав португалець Пауло Кошта. Пожежа на полі спалахнула наприкінці першого тайму. Чигринський сфолив проти клебера, а згодом ще й штовхнув бразильця, який лежав на газоні. За що й вхопив червону картку? І тут понеслося. Гірники затиснули кошту, який ледь вирвався і побіг заспокоювати Луческо. А фани Шахтаря тим часом тикали судді середні пальці. Навіть не варто здогадуватися, на кого буде звинувачувати провину за результат наставних шахтаря, тому що майже після кожного поєдинку Мірча Луческо звинувачує арбітрів. Навіть якщо його команда виграла, кошта попросило ческу покинути поле вслід за Чигиринським. Румунський тренер довго не погоджувався, обурювався, а потім з пересердя пожбурив шапку об газон. Після цього дуже повільно йшов у підтриму приміщення і аплодував болівальникам, театрально виказуючи своє невдоволення. А по гейм була фраза Браво Федерація!, яка миттєво стала мемною. Понад штрафний удар і шуст вибиває м'яч на котовий. По перерві баланс на полі відновив Артем Мілевський, вирішив підтримати градус напруги і собі награв на вилучення. Тож поєдинок додивлявся з підтрибунки у компанії Мірчилуческу. Звідти вони дізналися, що єдиний переможний м'яч забив Максим Шацьких. Динамо відірвалося від шахтаря на шість очок, що не могло не розлютити наставника помаранчево-чорних. Чемпіонат України певною мірою зганьбився сьогодні. Не мало б бути такої гри, але я не здивований. Федерація футболу України запрошує арбітрів. А федерація це Динамо. Звичайно, їх очолюють люди з однаковим прізвищем. Суркіс Павло Кошта був ошелечений гарячим прийомом в Україні. Тож навіть він не втримався від коментарів. Агресивність донецької команди мене здивувала. Рівень футболу в Україні є досить високим, адже сьогоднішні суперники представляють країну в лізі чемпіонів. Найпарадоксальнішим є те, що на європейській арені гравці шахтаря поводяться старанно, не дозволяючи собі зайвого стосовно арбітра. Я дотримуюся думки, що контролювати поведінку гравців команди має головний тренер. Більше того, наставник зобов'язаний служити прикладом для своїх підопічних. Але Мірча Луческу повівся не найкращим чином. За свої видівки Румун тоді отримав 7 тисяч доларів штрафу і в дискваліфікацію. Але звичку кидатися шапкою зберіг і тоді, коли після епохи у Шахтарі перебрався на російські болота – в Пітерський Зеніт. Наприклад, цей аксесуар знайшов своє застосування, коли Луческо був невдоволений перебігом матчу «Зеніт-Анжи». Але це, звісно, не найгірше, що робив Мірча в Зеніті. Коли Румун очолив цей клуб в 2016-му, то одразу зганьбився максимально зашкварною заявою про близькість України та Росії. І це на третій рік. А то. Після Донецька мені не було складно адаптуватися. Росія і Україна для мене одна і та ж країна. Їх розділила випадковість, історія. Але для моїх однолітків це все колишній радянський союз. Звичаї і життя тут одні, і ті ж спосіб мислення ідентичний. Тип поведінки теж. Але через три роки Румун знову влипу скандал пов'язаний з Україною. Лоческо обурився, що у списку топ-тренерів, складеному журналом Франц футбол, він опинився лише на 41-му щаблі. Натомість українській легенді Валерії Лобоновському відвели шосте місце у престижному списку. У цьому списку є кілька тренерів зі східної Європи. Я дуже здивований позицією Лобановського, адже у нього абсолютно не було жодних результатів за межами України. Майте на увазі, де ми були в той час, що відрізняло нас від Західної Європи. У мене не було жодної інформації. Я не бачив жодного матчу, я не бачив жодних тренувань. Очолювати цей рейтинг має Штефан Ковач. Якщо ви заглянете на інші сайти, зокрема сайту ЄФА. Я посідаю друге місце за трофеями. Цими словами Лоческо спроковав масштабну хвилю обурення в Україні і був змушений просити вибачення. Хочу сказати, шкодую, що так вийшло, і прошу вибачення. Перепрошую у вболівальників Динамо, бо знаю багатьох з них і у тих футболістів, які грали під керівництвом Лобановського. Не уявляв, що буде такий резонанс. Мене запитали про рейтинг тренерів. Я сказав, що здивований місцем Лобановського, бо він. Не тренував за межами радянського союзу, але я прекрасно розумію, що він був чудовим тренером, важливим тренером, бо він створив систему. Як з'ясувалося згодом, болівальників Динамо Румун перепрошував не дарма. У майбутньому доведеться пройти тривалий шлях примирення із ними. Вище голову, містере. Восени 2008-го фани Динамо передавали полум'яний привіт наставнику Шахтаря, пропонуючи йому просунути голову у петлю. Якби хтось сказав, що через 12 років Луческо очолить київський грант, вони, мабуть, вважали б цю людину божевільною, але часом реальне життя підкидає сценарії, яким позаздрить письменники-фантасти. У 2016-му, маючи на балансі 22 виграних трофеїв, Луческо покине «Шахтар». За каденції міста регірники завоюють вісім чемпіонств, шість кубків і сім суперкубків України. І саме із Румуном Шахтар зробить те, чого не вдавалося досі жодному із українських клубів за часів незалежності. Виграють євротрофей наприкінці травня 2009-го у Стамбулі ударжадсона у компенсований час подарує доначанам кубу Коїфа. Окрім перепалок із суддями і критики «Динамо», запам'яталася ще й автокатастрофа за участі Луческу в Румунії. У січні 2012-го Кіо Суренто, за кермом якої пробував тренер, зіткнулася з трамваєм і вилетіла на узбіччя, де зачепила ще одну автівку. Міршу госпіталізували з переломом двох ребер. Ахметов підтримав коуча і запропонував виділити йому персональний літак, щоб дістатися до Донецька. Після шахтаря Римон трохи попрацював на російських болотах. Згодом очолив збірну Туреччини на РФ Луческо вдалося завоювати єдиний трофей виграти суперкубок Росії, а зі збірної Туреччини не здобув жоднісінької перемоги. Після цього абсолютно нерадісного періоду Румун повернувся до ОПЛ, але не уздавалось би рідний Шахтар. Тоді я декілька разів дзвонив шахтар і пропонував свої послуги безкоштовно, що може повернутися і допомогти молоді. Насправді, це доволі складний процес становлення молодих гравців. Я відчував, що хочу і можу працювати. Ще раз повторюся, безкоштовно. Але Шахтар обрав інший шлях і зробив дуже добре. мені сподобалась ідея з Динамо. Спочатку я думав, що буде як консультант. На чолі шахтаря. Луческо змінив португальський фахівець Пауло Фонсека, який пробув на посаді три роки. За той час гірники здобули вісім трофеїв, зокрема, тричі ставали чемпіонами України. А Лоческо цих досягнень не оцінив. І жорстко критикував фонсеку заявив, що донецький клуб втратив три роки, адже молодь з португальцем не прогресувала. До слова багаторічний соратник Лоческо в Шахтарі, асистент Олександр Спірідон переходити у табір запеклого конкурента. відмовився. фанати ж Динамо, з яким Лоческо довгі роки був на ножах. Звісно, ідею керівництва київського клубу запросити мірчу не оцінили. Частина уболівальників заявила, що припинить відвідувати матчі Синях ультра з Динамо терміново ініціювали розмову з Ігором Суркісом про те, що призначення Луческу – це плювок в обличчя усім вболівальникам Динамо Київ, що це абсолютно недопустиме рішення, і що ми не можемо його прийняти ні під яким соусом. Він не дуже розуміє, в чому проблема. Він взагалі не розуміє, чому люди не задоволені. Він... обурені були і імениті, як знамівці. Через чотири дні Румун, начебто, передумав очолювати Динамо. Мій син тоді набрав мене із Саудівської Аравії і насварив. Ти не можеш цього зробити, відмовитися від футболу незалежно від обставин та якихось проблем. Ти маєш іти своїм шляхом. Футбол твоє життя. У підсумку Луческо таки очолив колишніх запеклих суперників, і у перший сезон з ними кияни оформили требл, завоювали чемпіонство у Взяли кубок та суперкубок України. З часом градус напруги між тренерами і фанатами трохи спав, але інциденти час від часу вибухали. До прикладу, так це станеться у півфіналі Кубка України між Динамо і агробізнесом у Тернополі. Група «Ультрас Киян» розгорнула банер Луческо Гоуей і скандувала образи на його адресу. Румун у притаманному йому імпульсивному стилі побіг до трибун і почав рунічно їм відповідати. До цієї групки фанатів навіть підтягнулися силовики на трибунах, але обійшлося без насильства. Ви напевно пам'ятаєте славнозвісну шапку Луческу, яка літала на Газон. А у Динамо у румунського тренера з'явився новий мемний символ. Це трапилося під час поєдинку за суперкубок України між киянами і гірниками. Теперішні підопічні Луческу впевнено обіграли його екс-клуб три-один. Символічно, що єдиний гол за донецький клуб забив Жуніор Мораєс, який свого часу виступав за Динамо. І після переходу в Шахтар теж пережив цунамі хейту. Так, от, під час цього поєдинку лютувала злива, і більшість часу Луческу провів із рушником на голові, давши привід користувачам на робити численну кількість мемів. Це була перша перемога Леческу над шахтарем. А рушник назвали символом успіху румунського ковча, адже цей ексосар, він використає ще не раз. Наприклад, під час переможного поєдинку над гентом у лізі чемпіонів чи матчу з інульцем в УПЛ. Динамо Лучаско зберіг свій жорсткий стиль спілкування із арбітрами. Тут він до прикладу накинувся на суддю, вимагаючи покарання для жоніньо через грубу гру проти Циганкова. Я віже рукаві рукаві. Я не гачу. Мірча приковував до себе увагу, як не гострим словом, то лопатою. Наприклад, у лютому 2021-го тренер власноруч взявся розчищати сніг на полі перед матчем з Олімпіком. Традиційно фахівець потрапляв у скандали і навіть міжнародного масштабу. Як, от, наприклад, під час першого пинку кваліфікації ліги конференції, коли Динамо програло Бешекташу з рахунком 2-3. Вирішальний гол турецька команда, яку нагадаємо, коли сучолював саму ческу, забила компенсований час. І на прес-конференції мірча вибухнув. Ми грали не проти Бешикташа, а проти збірної Африки: гамбійців, конголесців, ганців, ангольців. Коуча звинуватило у расизмі, та він поспішив виправдатися. Я ні в якому разі не недооцінював бишектаж. Навпаки, хотів сказати, що бишектаж цього сезону зібрав хорошу команду з іноземців. Я зробив акцент на Африці, щоб похвалити селекцію клубу. Не розумію, де дискримінація в моїх словах. Я багато років працював з африканськими футболістами. Подейково, якщо Динамо не пройде Башакташ, Леческу відправить у відставку. Кияни таки вилетіли, але румунський тренер залишився на містку. Того року про звільнення Мірчі говорили багато, але реальністю ця звістка стала 3 листопада 2023 тисячі Луческо вирішив зробити це символічно після українського класичного у 13-му турі. Щоправда, білосинім не вдалося підсолодити його відхід. Хочу сказати, що я 15 років віддав футболу України. На цьому я вирішив закінчити свою кар'єру. Це була остання гра. Я попрощався зі своїми гравцями, з гравцями шахтаря. Дякую усім! Хотілося би завершити по іншому, але усьому приходить кінець і футбольній кар'єрі, і любові, і життю. Усьому є початок і кінець. За три з половиною роки роботи Луческо із Донамо зивав один чемпіонський титул, виграв один кубок України та один суперкубок. До речі, саме Румун є найтитуловнішим тренером історії незалежної України. Луческо вдалося завивати аж 25 трофеїв із українськими клубами. Після відходу із Динамо Мірча чітко заявив, що на пенсію наразі не збирається. у 2024-му Вдруге учули в збірну Румунії. Тут також поспішив ляпатися у скандал. Посварився з нападником Георге Пушкашем та прогнав його з табору команди. Потім полаївся із поліціянтами перед матчем між Рапідом і у Бухарському дермі, на яке власне хотів потрапити. Правоохоронці дуже довго і прискіпло перевіряли кожного болівальника. Через село ческу годину просидів автівці у заторі і вилив свій гнів на поліцію. А ще став опосередкованим учасником скандалу під час матчу Румунія-Косова. Румунські фанати притягнули на трибуни серебський прапор і роздраконили гостей вигуками Косово. Це Сербія. Косовари достроково покинули поле. Їм зарахували технічну поразку, а Луческо розніс поведінку футболістів суперника. Мовляв, не мали підстав для бойкоту.